Освіта теж не стоїть на місці. Адже сучасний ринок праці потребує, має гостру потребу у висококваліфікованому молодому спеціалісту, який не лише економічно грамотний, він повинен бути технологічно грамотний і володіти щонайменше двома, а то й більше іноземними мовами. Отож ми, освітяни, мабуть, відчули цю напругу з перших днів. І на нас теж чекають нововведення. Наш рік надзвичайно цікавий, але багатий на нововведення, але, звісно, нам треба дещо перебудовуватися. Знаєте, є така народна мудрість, яка говорить, що світ, в якому належить жити нашим дітям, чотири рази змінюється швидше, ніж наші школи. Отож ми не повинні бути десь там в хвості, а все-таки призвичаюватись і ці нововведення сприймати, якими вони є. Звісно річ, що це може бути багато позитивних тенденцій, але є ще і проблеми. Проте, якщо ми будемо жити і навчати наших дітей сьогодні так, як ми вчили вчора, то ми у наших дітей просто вкрадемо завтра. Ну що, у нас на слуху зараз держстандарти. Практично і тема нашого зібрання – це є основні ключові компетенції держстандартів. Я думаю, що абсолютно всі сім їх ви могли, мали змогу спостерігати саме в нашій школі. Як один із пріоритетних і здоров'я збережувальний, і навчальний, і соціальний, і виховний. Я не буду їх переліковувати, ви їх всі добре, і з використанням І К Т-технологій ви їх всі добре самі помітили, ви всі досвідчені. До життя. Адже гасло «навчаємось не для школи, а для життя». Ну, ми, звісно річ, дещо жартома сприймаємо, дещо намагаємось пояснити. Схвильовані, стурбовані батьки молодших школяриків, тому що вдома часто побутує така думка, що комп'ютер – це річ заборонена, адже це шкідливо для здоров'я, і це нас запитують, а як правильно. Дехто радіє, дехто трішки побоюється введення кількох іноземних мов. А як? Ми як глянули в розклад, так там же стоїть і українська мова, там же стоїть відразу німецька за розкладом, там же і англійська в цей же день. Та як так можна п'ятикласнику, скільки мов, він що, поліглот? Ну, звісна річ, всі ми призвичаємось, всі ми гнучкі, але наше з вами зараз завдання серйозно і з акцентом гумору все-таки провести діалог із, з цікавими людьми, які хочуть щось нас запитати саме по держстандарту. Отож, ми всі з вами знатоки. Хотіла я м, запровадити елементи інтерактивної гри з мозковим штурмом. Десь воно у нас трішечки, можливо, не виконаються умови, всі ці вимоги, тому що трішки круг наш напівпустий. Як бачите, в методичному кабінеті Як бачите, в нас в методичному кабінеті справді символічний цей стіл, тому що ми повинні бачити одне одного, ми повинні розуміти, але знову ж таки, думки наші не можуть бути лише тільки спрямовані в одному напрямку.
Алла Григорівна, Алла Григорівна, підсядьте сюди, будь ласка. Давайте.
Тобто думати так, як колега буде озвучувати свої міркування на ту чи іншу проблему, ясна річ, не може такого бути. Ви всі абсолютно маєте право озвучувати думку протилежну ту, яку ви почуєте на будь-яку проблему. Ви маєте право не погодитися аргументовано, вмотивовано, можете залишитися при своїх міркуваннях. Тобто абсолютна демократія в висловлюваннях. І щоб зекономитись на, на часі, увага на екран. Годинничок у нас пісковий буде, мікрогрупи, я вже так зрозуміла, майже не вийде, тому ми будемо методом опитувальника десь шкільного нашого зразка за бажанням.
Хто швидше?
Але я вам хочу представити, ви всі наші гості, учасники, це святе. Але у нас є групка, я їх називаю незалежні експерти. Це люди, які можуть висловити думку, ту, яку, яку вони бачать і вважають, що от вони так на правах господаря Любов Іванівна, вона будь-яку контратаку витримає, опозиційну думку, навіть е, може діалог провести з самим міністром. Е, практичний психолог школи Вікторія Миколаївна, яка дуже обережно е, на кожне теж поставлене питання вас примирить.
Всіх помирить.
І я запрошувала, не знаю, можливо, підійде, е, наша вчитель, яка веде уроки стійкого розвитку, це на вимогу, ви знаєте, були проведені тренінги, тренінги, рекомендовано було.
Рекомендації.
Учитель, яка дещо має навички і знання з медицини, основ здоров'я і біології. Вона теж мала б свою думку прокоментувати з певних понять. Ну, запрошувала, можливо, підійде пізніше. Отож, увага на екран.
Так, то перевертаємо, так?
Потім, коли будемо коментувати.
Прочитаємо.
Так, спочатку почуємо, що від нас хочуть почути. Ці інтерактивні дії. Будь ласка.
Добрий день, я п'ятикласниця Інна, і у мене таке питання до поважних гостей. У третіх-четвертих класах на усні відповіді та письмові роботи учителі ставили нам оцінки. Але наразі учителі-предметники усно аргументують наші відповіді. Ми зовсім розгубилися, навіть не знаємо, що відповідати батькам на їхнє запитання. Які в тебе оцінки у школі?
Дякуємо нашій Інночці. Вона представляла клас п'ятий А. Зверніть увагу на останню ключову фразу. Це як підказка в студію. Які оцінки ви отримуєте в школі? І час пішов. Е, тут дві хвилинки ви маєте право обговорити у робота в парах.
Маю на увазі.
Без підготовки. Годинник не вичекаємо.
Давайте, не будемо чекати.
Добре, економлять час уже нам. Будь ласка, Мар'яна.
Наказ Міністерства освіти номер дванадцять двадцять два від серпня дві тисячі тринадцятого року.
восьмого серпня. нуль восьмого вже завжди.
нуль восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року ем, не змушує, а рекомендує вчителям п'ятих класів через період адаптації оцінювати їх лише вербально, тобто без оцінок.
Ось вам знання нормативної бази. Це вже так, будь ласка, будь ласка.
А що думають гості?
Рекомендує, рекомендує, але пропозиції батьків і дирекції шкіл все-таки оцінювати.
Рекомендує.
Оцінювати.
Чи ви притримались цієї рекомендації?
А як же ви вирішуєте тоді?
Чи у вас як ви працюєте в своїй школі?
Наприклад, у нас у районі прийнято рішення на засіданні педагогічних рад, прийнято рішення і відповідно того рішення.
То яке ваше рішення в вашому регіоні?
Різні рішення. Є протягом місяця адаптаційний період, є протягом двох місяців, є вербальне оцінювання, є тільки позитивні оцінки ставить.
Є ставлять, а є не
Різні рішення у нас.
Оцінки ставлять. Тобто у вас вирішується це питання?
Не годиться?
А як ви вирішуєте тоді пропозицію департаменту інституту про те, що все-таки не менше, ніж два місяці адаптаційний період?
Підтримуємо.
Правильно?
У нас двадцять два заклади вибрали вербальні, вісім оцінювальні.
Справа в тому, що...
А вісім оцінок.
Ви це прописали документально, оформили, так?
Але ж таких рекомендацій не було, Світлана Івановна.
Да, да.
Ми сьогодні...
Дивіться, загальні методичні рекомендації щодо організації навчально-виховного процесу в п'ятих класах загальноосвітніх навчальних закладів. Додаток до листа Міністерства освіти і науки від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого. Ось вони, я вам залишу.
Найновіший документ, який нам щойно презентувала Світлана.
Да, да. І дивіться, дивіться, які поради батькам. Можна я їх зачитаю?
Можна, будь ласка, ми всі тут зібрали.
Так, якщо вас щось турбує в поведінці дитини, якомога швидше зустріньтеся і обговоріть це із класним керівником, шкільним психологом. Якщо в родині відбулися події,
Добрий день, я п'ятикласниця Інна, і у мене таке питання до поважних гостей. У третіх-четвертих класах на усні відповіді та письмові роботи учителі ставили нам оцінки. Але наразі учителі-предметники усно аргументують наші відповіді. Ми зовсім розгубилися, навіть не знаємо, що відповідати батькам на їхнє запитання. Які в тебе оцінки у школі?
Дякуємо нашій Інночці. Вона представляла клас п'ятий А. Зверніть увагу на останню ключову фразу. Це як підказка в студію, які оцінки ви отримуєте в школі. І час пішов. Е, тут дві хвилинки ви маєте право обговорити у робота в парах.
Без підготовки. Годинник не вичекаємо.
Давайте, не будемо чекати.
Добре, економлять час уже нам. Будь ласка, Мар'яна.
Наказ Міністерства освіти номер дванадцять двадцять два від серпня дві тисячі тринадцятого року.
восьмого серпня. нуль восьмого вже за
нуль восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року ем, не змушує, а рекомендує вчителям п'ятих класів через період адаптації оцінювати їх лише вербально, тобто без оцінок.
Ось вам знання нормативної бази. Це вже...
А що думають гості?
Так, будь ласка, будь ласка.
Рекомендує, рекомендує, але пропозиції батьків і дирекції шкіл все-таки оцінювати.
Рекомендує.
Оцінювати.
Чи ви притримались цієї рекомендації? Чи у вас як ви працюєте в своїй школі?
Наприклад, у нас у районі прийнято рішення на засіданні педагогічних рад, прийнято рішення і відповідно того рішення.
То яке ваше рішення в вашому регіоні?
Різні рішення. Є протягом місяця адаптаційний період, є протягом двох місяців, є вербальне оцінювання, є тільки позитивні оцінки ставить. Різні рішення.
Тобто у вас вирішується це питання?
А як ви вирішуєте тоді пропозицію департаменту інституту про те, що все-таки не менше, ніж два місяці адаптаційний період?
Підтримуємо.
Правильно?
У нас двадцять два заклади видали вербальні, вісім оцінювальні.
Справа в тому, що...
А вісім оцінок.
Ви це прописали документально, оформили, так?
Але таких рекомендацій не було, Світлана Івановна.
Дивіться, загальні методичні рекомендації щодо організації навчально-виховного процесу в п'ятих класах загальноосвітніх навчальних закладів. Додаток до листа Міністерства освіти і науки від двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого.
Найновіший документ, який нам щойно
Дивіться, які поради батькам. Можна я їх зачитаю?
Можна, будь ласка, ми всі тут зібралися.
Так, якщо вас щось турбує в поведінці дитини, якомога швидше зустріньтеся і обговоріть це із класним керівником, шкільним психологом. Якщо в родині відбулися...
Діти, які отримували оцінки в третьому, четвертих класах, вони не розуміють самі, чому предметів більше стало. Так, навантаження більше.
Перший день, наприклад, другої чверті, коли ми почнемо їх оцінювати, як буде тоді складно?
Яка буде реакція?
Як ми відразу
свого роду адаптаційний період, це він і почнеться якраз.
Оце тоді почнеться адаптаційний період до оцінок і до вирішення.
Але ми не маємо права рекомендацій.
А тепер тоді питання, якщо ми будемо проводити у жовтні моніторинг учнів п'ятих класів,
Що там буде?
Вже ось дивіться, я телефонувала до Наталії Іванівни Лісової, вона їздила на нараду і вівторок тих, хто відповідає за моніторинг, будуть збирати. Вона сказала, що моніторинг – це просто відслідкування рівня знань, але це не оцінка.
Ну, по суті ж то щось ставить ми будемо. Якщо ми
Ви не будете в журнал нічого ставити, дітям нічого не будете, це просто монітор.
Нічого.
Так не будете.
А в наказі міністерському написано, що позитивні?
Ні, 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 ні. То йде просто Відслідкування, це не бальна оцінка.
До речі, в одній з тих рекомендацій, які щойно зачитувала Світлана Івановна, я теж їх вичитувала, у нас окрема велика папка є, там один з пунктів є можливість виставлення саме позитивних оцінок у журнал.
Да, да.
Позитивне на позитивному вони акцентують увагу. Але я думаю так, ми бачимо погляд, хтось десь погоджується, хтось більше схильний до думки.
Ми всі не, ми всі не згідні, так само, як
Ми поважаємо думку інших, і я б хотіла завершити це питання у нас е, очима психолога нашої Вікторії Миколаївни. Я чому вас попросила звернути увагу на останню ключову фразу, яку дала дитина е, в вигляді запитального речення. Які в тебе оцінки? Будь ласка.
Ну, я не буду говорити про те, що чи це добре, чи це погано, що є оцінка. Просто зрозуміло одне, що якщо є оцінка, всім зрозуміло, як себе вести. А як нема оцінка, нікому не зрозуміло, ні дітям, ні педагогам, а найскладніше батькам. Вони не педагоги, і з ними важко працювати в цьому напрямку, особливо, якщо вони не приходять до школи. Бо я думаю, що мама тієї п'ятикласниці просто не була на зборах, бо там і класний керівник, і психолог говорять, що робити.
І вислухав нас.
Так, краще за оцінку ніхто не придумав, як оцінювати. Але оцінка є мотивація тільки для початкової школи, для дітей початкової школи мотивація. А далі у середній ланці оцінка як мотив для навчання зникає. І у них, у цих молодших підлітків, є такий вакуум мотиву навчання. Вони не знають для чого. Оцінка їх більше не так цікавить. То було зрозуміло, навчаюсь для дванадцятки, ну для мами, ну, радують. А далі ні. І я батькам кажу так. А знаєте, кажу, оцей експеримент, чим він хороший, що ми оцей місяць чи два, скільки там вже нам дано, ми маємо унікальну можливість дати нову мотивацію для того, щоб потім у сьомому, восьмому класі оцей вакуум їх не заполонив. Ви можете просто перебудовувати питання, що, що ти сьогодні вчив, а куди це його там можна використати.
що нового дізнався.
Ну, да, але якби так, такими, знаєте, щоб були, ну, саме в серце і в душу питання. Батьки ж знають, як це робити, ми гарно знаємо своїх дітей. І ці всі рекомендації, це стосується адаптаційного періоду. І нова мотивація, вона якраз і сприятиме тому, що у них буде проходити краще перехідний вік, стосунки школи будуть краще.
А ще в цьому віці у них не так уже важливо, що скаже Марія Івановна про нього, а що скаже Валя, ота дівчинка, що там за цією партою.
Так.
Можна і на цьому зіграти. Оці словесні ми можемо і невербально давати оцінку. Молодець, краще, ніж учора, ти постарався, в тебе там значний зріст, а то, на жаль, ти трішечки, ну, спасував сьогодні, я чекала від тебе більшого. Є дуже багато таких формулювань вербальних, які можна прирівняти до оцінки. Низький рівень, середній, достатній, високий. Ми можемо і так, але для них ще важливо це відчуття стану, у них воно у них народжується, це п'ятий, шостий клас. Як вони себе проявлять в компанії, як вони себе покажуть, чи піде за ними колектив. Я кажу так, якщо ти зараз вийдеш і завоюєш увагу слухачів, ти будеш великим молодцем. Якщо тобі зааплодують, ось ти прочитаєш поезію, і всі тихо сидять, оце твоя найкраща оцінка.
Це твоя оцінка.
Я не кажу, що це десять, одинадцять чи Ну, вони ж починають вже старатися, чи він завоює увагу. Це вже компетентність поведінки насправді.
Ну, я ще порадив вчителям, щоб вони писали дякую, молодець, перед
Це теж способи
Це робить з першого класу,
Да,
А, а деякі батьки ще такі питання, ми до того на зборах дійшли, що вони можуть питати, а як би ти сам себе оцінив сьогодні?
Батьки цього не розуміють.
Оціни сам себе.
І я таке робила, так. Кажу, оцініть себе. Якщо багато, я, я ж виправляю помилки. Самостійно дала паутинку там поз'єднувати. Бачу, половина червоного. Оціни себе, ти ж бачиш результат. Ти бачиш червоного скільки? Подивись, в чому ти там спасував. Давай другу зробиш уже краще. Щоб... А в мене все синє. І вже вона не пита, скільки їй за це. Ну, в мене нема червоного.
Так, і звучала тут ще одна думка, що я теж і не від вчителів.
Молодець.
Вони проти вербального оцінювання, але вони кажуть, будемо ставити тільки позитивні оцінки.
Мати одинадцятикласниці. Зараз багато розмов іде навколо компетентності держстандарту. Я, як і більшість батьків, хотіла бачити свою дитину успішною студенткою в майбутньому, тому моє запитання таке. Модель успішного, компетентного випускника сучасної школи. Як це, на ваш погляд, виглядає?
Рівень знань.
Рівень знань, якість знань. Як говорила нам Галина Миколаївна на серпневих зібраннях, так прописаний наш медвісник. Як би не відбувалися ці нововведення, але не забуваємо про головну нашу турботу як учителів – це якість знань. Тобто це майбутнє ЗНО, це те, що дитина сумувала і отримала цю базу, і з якої вона виходить. Тобто професійно підготовлена дитина з якісними знаннями.
І вміє спілкуватися ще.
Дякую. І вміє спілкуватись. На перший щабель виставляє наш заступник з третьої школи Алла Павленко. Будь ласка, ланцюжкове, будь ласка, Світлана.
Можна? Да. Той, хто визначив свою освітню траєкторію чи взагалі життєву траєкторію і слідує, іде, да.
До неї. Тобто ви на другий щабель ставите, це є ціль, самоціль і засоби, як досягти цю ціль.
Да, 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 мета, да, ціль, ціль життєва, да, і засоби. І з цим багажем знань е,
Дякую. Так, наступний компонент складові.
Третє – самоосвіта, вміння здобувати самостійну здобути.
Так.
Вчитися вчитися.
Це тобто ти отримав базу знань, але зупинятись на досягнутому не можна. Ми щойно з Любою Іванівною робили зібрання обдарованих дітей, і ми складали схему успіху, формулу успіху, отак ланцюжком, як щойно ми працюємо зараз інтерактивно. І один з компонентів ми говорили, що є таке природна спадковість, є генна спадковість, так? Але самоосвіта, самоствердження, самодосягнення ніхто ніколи не відкидав. Дякую, це теж один із складових гарних чинників. Будь ласка, гості кажете, так?
Гості, гості, так.
Гості з-за моря. Будь ласка, Чорнобаївський район.
Він випускник, я думаю, має усвідомлювати, що в нього Але що він може і чого він хоче. Оце щоб було, воно
Щоб не було великої прірви, розрізу, да? Тому що хотіти бажати можна. Багато всього, а врешті-решт тобі...
Якщо не можеш,
тобі це не
знає як.
Так.
Так і психологічно був підготовлений до змін. Ну, він Да, да.
Важливо.
Закінчив, щось не склалося з роботою. Дуже швидко реагує, навчатися самостійно і трішечки міняє свої
Ви знаєте, Дуже дякую.
Щоб був належний рівень стресу.
Доброго дня! Я керівник методичного об'єднання природничо-математичних дисциплін Бузовська Світлана. Мене та моїх колег цікавить питання, чи варто ускладнювати теоретичну базу цих нововведень? Компетентність, компетентна особистість, компетенція. Спасибі.
Уміння, все, чого вона досягла. І тоді вона компетентна.
Але є тут, можна ще додати один дуже важливий фактор.
Ви знаєте,
За держстандартами компетентність – це не лише те, що людина знає, уміє, а ще й те, що вона може використати на практиці. Я думаю, що це є ключовою такою е, фразою тут. Е, ну, давайте розберемося в тому, що таке компетенція. Компетенція – це коло питань, в яких кожен з нас може бути грамотним, да, скажімо, і володіти певними знаннями. Ну, а компетентна особистість – це та особистість, яка розбирається і
Яка може в полі
виходить сферах.
вибрати, вибрати те, що треба для життя.
А компетенції Світлана Дмитрівна назвала на початку, да?
Так, ми маємо теж оці такі папочки поробили, на педраді розбирали це компетентності підхід. Люба Івановна нам шикарну презентацію готувала, ми теж її обшили. Це ось такі папочки буквально для кожного методичного об'єднання. І справді це те, про що щойно говорили, що це, мабуть, ті знання, уміння і навички, і випускаємо ми в світ компетентних наших особистостей. Так, то що ми скажемо нашим природничникам? Ніла Григорівна, ви теж до цієї кафедри?
Ще думку, може потім ще якесь буде узагальнення. Якщо людина хоче бути успішною, значить компетентною, вона повинна, якщо стоїть перед нею якась проблема, вона повинна мати декілька шляхів виходу з цієї проблеми. І маючи ці всі компетенції, вона потім буде успішною. Ну, я так
Дуже добре.
Природничникам ми порадимо, щоб вони просто-напросто не боялися нових слів. Адже цей держстандарт, але протягом всього, всієї нашої роботи ми цей держстандарт виконували. Просто ввелися нові слова.
Нова термінологія, практично світ не стоїть на місці, і ми працюємо над цим же, але удосконалюємося. Удосконалюємося. Дуже дякую.
Я, Шемет Максим, навчаюся в одинадцятому класі з поглибленим вивченням математики. На майбутнє мені це потрібно. Проте, згідно навчального плану, на предмет української мови відводиться лише одна година, Але ж здавати цей предмет в процесі З Н О доведеться кожному. Порівняно з іншими учнями ми дискриміновані. Чи не планується в зв'язку з профільним навчанням диференціювати завдання на З Н О з української мови? Хотілося б почути ваші міркування з приводу цього.
Це не наша компетенція, це
Да.
Будемо звертатися до міністерства.
компетенція міністерства. Переходимо до наступного питання.
Дуже лаконічно.
А я хочу сказати, якщо та дитина і її батьки обрали математичний клас, то вони повинні шукати
На майбутнє їм треба, дитина підкреслила це, а українську здавати усе.
Українська мова – основний предмет. Основний предмет.
Е, Українську здавати, хай е, займається самостійно, з батьками, з репетитором, як вона хоче.
А взагалі треба не
Так.
Інші все, бо кожна людина,
переобтяжувати навчальну програму, навчальні плани тими
Так.
громадянин України,
предметами,
Я хочу лише сказати,
повинен володіти.
які не потрібні.
що саме в нашій школі ми знайшли саме оптимальний, ми
Обов'язково повинен володіти.
Курс довузівської підготовки.
вважаємо, такий вихід із цієї ситуації дуже складної. Ми ввели курс за вибором, факультатив, який називається «Довузівська підготовка. Українська мова».
Так.
І автор цієї програми.
Автор цієї програми наша вчитель Бараник Надія Леонідівна, яку ви бачили, презентувала на етнозону. Вчитель досвідчений, уже Ольга Іванівна Месерля і Світлана Іванівна Січкар затвердили цю авторську програму дві тисячі дев'ятим роком.
З дві тисячі десятого року користуються в УРОСі цією програмою. Тобто вона є.
Маємо, маєте право користуватися ними, і це по суботах, повірте, ми приходимо самі в школу, ми працюємо за шестиденним режимом.
Курс до вузівської.
Клас, двадцять дев'ять осіб їх у класі, клас переповнений.
В повному складі.
Вони не ходять по репетиторах, їм вистачає цієї бази, яку дає вчитель. Звісно, за ці копійки факультативного, з факультативної оплати, але вони викладаються і маємо успіхи. Діти здають досить непогано ЗНО.
Нормально.
Дякую вам. І на сам кінець дуже цікаве питаннячко від дуже цікавого хлопчика.
Слава Богу,
Найменшого нашого учасника.
Я Бортик Єгор, учень другого Б класу. У мене вдома є комп'ютер, але батьки мені не дозволяють довго за ним грати. Мама каже, що це шкідливо для здоров'я. А наша школа мені подобається. Там є комп'ютерний клас і урок сходинки до інформатики. Виходить, що в школі не шкідливі комп'ютери.
Ну що ж, послухаємо, хоча ми вже дещо й побачили.
Учитель на уроці,
Якщо розумно з ним поводитися, то не шкідливо.
В межах розумного треба.
учитель на уроці контролює час, який перебуває учень
А дома
Скільки ми знаємо хвилинок дозволяється працювати саме з технікою?
дитина за комп'ютером. п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять хвилин згідно вимог Держстандарту.
А дома, якщо мама там чимось зайнята, дитина може годинами сидіти за комп'ютером.
смотря де вона лазить.
І, і де вона там, в якій
Да, на Сторінки теж.
Да, бо батькам це зручно, дитина за комп'ютером, можна займатися чим завгодно.
Хоча, бачите, в нашого хлопчика правильна мама, вона йому не дозволяє довго працювати.
Ну так.
Раціональне використання часу. Така порада мамі і хлопчику, а школа молодці.
Виконує компетенції, компетентності.
Школа молодці, в школі не шкідливі. Вікторія Михайлівна, маєте щось? Ні. Тому на сам кінець коментар нашого вчителя, який опікується цим. Вона проходила спецкурси, тренінги, майстер-класи, саме з уроків розвитку, стійкого розвитку. І вона коротесенько прокоментує.
Одним із розділів стійкого розвитку це є розділ про здоров'я. Вдома мами дійсно зайняті своєю справою, і як зайняті, як вони працюють дітки за комп'ютером, батьки рідко коли споглядають. В школі це все контролюється під чітким контролем вчителя. Саме найважливіше, треба дивитися, як іде освітлення самого комп'ютера, як дитина працює, сидить, розміщена за комп'ютером, як вона працює і скільки працює, не довше п'ятнадцяти хвилин. Різниця, справа в тім, що дитина, коли дивиться на монітор, через деякий час вона переводить погляд в простір. І знову з простора, знову на монітор. І оцей перепад освітленості найгірше впливає на роботу м'язів ока. Очі наші швидко втомлюються. Для цього в школі після роботи за комп'ютером проводяться на одну-дві хвилинки вправи для роботи м'язів.
Дозвольте вставити, ви це все бачили сьогодні, як ми говорили, правда?
Моргали тільки.
Моргали, були б.
Так що це ми можемо по нашим батькам пораду дати оці вправи, щоб вони проводили вдома. І те ж саме, якщо дитина вже працювала сьогодні п'ятнадцять хвилин за комп'ютером, слідуючий раз вона може працювати тільки вже десять хвилин. І з кожним разом зменшується цей термін. Що треба звернути на увагу батьків наших.
Дуже дякуємо, гарний коментар. Ми, до речі, коли збирали батьківські збори в п'ятих класах, у других класах, тому що це новий предмет, сходинки до інформатики, ми всі, вся адміністрація, психолог, учителі біології, Ірина Анатольовна, ми її за собою водимо, ми приходимо, роз'яснюємо батькам ці речі, що стурбованості практично це нововведення не викликає. Я вам дуже-дуже всім дякую. Насправді получилося, я так розумію, ми конструктивно і серйозно обговорили багато аспектів щодо нашого держстандарту, дещо напівжартома, тому що ми з вами, люди, вчителі, дуже гнучкі. І в яких би умовах ми з вами не працювали, як би динамічно світ наш не змінювався, ми настільки аргументовано можемо вийти з будь-якої ситуації. Можливо, Світлана Іванівна, не дванадцять, ми знаємо вже ситуацій, виход, вірніше, виходів із ситуації.
Ми тринадцяту знайдемо.
Колись напишемо таким нашим дружнім колективом якусь тринадцятку, е, саме виходу із ситуації. Але, знаєте, я думаю, що лабіринт наш, такий невеличкий е, інтерактив, ми розплутали.
До порад міністерства ми обов'язково прислухаємося, рекомендації будемо втілювати і.